Привіт всім, дівчата та хлопці. Слухайте, дивіться. Ні, у мене комп'ютер не здох, це така гра. Називається World of Horror. Подивимось, що це за гра, новенька. Ну як новенька, вона старенька, але перекладена недавно, нещодавно. Я просто в Телеграмі побачив, що ентузіасти українці переклали, зробили мені заєбісь. Мені заєбісь, вам охуєнно. Будемо грати. Дивіться, я так подумав, обсценна лексика від моїх уст, вона звучить мелодично, іноді я буду матюкатися. Якщо вас це не влаштовує, йдіть ви нахуй. А якщо нормально, ну, добро пожаловать, <laughs> ёпта. Ну, буду не дуже багато матюкатися, але іноді буду матюкатися, але вибачатися за це не буду, бо я, блядь, порахував, що в Сталкері я матюкнувся 3 рази, а вибачився 10. Давайте грати. Хочете налаштувати те, як буде виглядати ваше наступне проходження. Існує багато кольорових палітр і режимів відображення. 1 біт, 2 біт, що? Підібрати? А, ось таке є навіть. Тобто можна зробити різну кольорову гаму. Ніхуя собі. Натисніть, щоб скинути. Це скинути? Ну, я думаю, може отака жовтувата палітра. Знаєте, як старий папір. Наче то туалетний. Фіолетово-синє. Ну, синє, може, теж заєбісь. Але не так сильно. Ось таке мені подобається. А що таке один біт? А що таке оте? Це, напевно, підсказки чи що? Не зрозумів. Що означає один біт? Добре, давайте як було, напевно. Ось на один біт. Продовжити. Якщо ви вперше граєте у світ жаху, рекомендую почати з моторошної історії про шкільні ножиці перед тим, як спробувати більш складні проходження. Давайте. А що є взагалі? Моторошна історія про шкільні ножиці. Моторошна історія про шкільні ножиці – крихітна частина стандартного проходження, що демонструє одну з доступних таємниць. Добре. Дивіться, тут якісь ще й слони. З 4 бівнями. І 6 оками. Так, дивіться. Позакласна діяльність. Ця опція підготує для вас стандартне проходження «Скептик», дозволяючи почати гру, поки що не турбуючись про глибокі механіки гри. Так.
Швидка гра. Справжній хаос. Ця опція розпочне нове проходження, довільно вибираючи персонажа, бога, предісторію тощо. Це не моє. Я спробую те, що мені рекомендують. Моторошна історія про ножниці — це моє. Давайте набираємо. Місто Шіокава, Японія, 1980. Щось дивне відбувається в нашому місті. Можна побачити фігури в масках, що збираються в лісі вночі. Люди зникають безвісти. Огидні створіння тероризують узбережжя. Стрімкий технологічний прогрес сучасної епохи приносить комфорт, але й нові невідомі загрози. Щось окультне. Боги. Злісні стародавні історії, які правили землею багато століть тому, продовжуються, коли реальність почне руйнуватися. А, пробуджується. Класна тачка. Це з Initial D є таке аніме. Озброєні доказами, закляттями та власним розумом, ви розслідуватиме таємниці по всьому місту та й у просторах за його межами. Старий потяг сповільнює хід і зупиняється на своїй останній станції. Кінець світу вже близько, і ви нарешті прибули до приреченого міста. Так, у мене нема зброї, і нічого, нічого. Активні ритуали. Нема активного ритуалу. Тіло, розум 17. Не знаю, що це таке. Історія дотепер. Ласкаво просимо у світ жаху. Важливі повідомлення з'являтимуться тут. Ви знайшли новий предмет. Небезпечна бритва. Ви знайшли новий предмет Таякі. Ви вже кілька тижнів стежите за дивним культом. Ледве живий після зустрічі зі шкіряною відьмою в дитсадку, ви починаєте перегони з часом, не маючи змогу перепочити до тих пір, поки ваше місто не буде у безпеці. А, ось в мене таякі і бритва. Що таке таякі? Хер знає. Далі. Ну, беремо таякі. А, це їжа. Смачно. <laughs> Добре. Почати таємниці.
Моторошна історія про шкільні ножиці. Зник ще один хлопець із вашої школи. Ходять чутки, що страшна жінка повстала з могили. Жінка з найширшою посмішкою і найгострішими ножицями. Розслідувати таємницю. О цій порі в школі моторошно, тихо. Ваш зниклий друг залишив вам зошит. Якщо чутки правдиві, щоб зупинити високу жінку з ножицями, вам потрібно буде провести ритуал, щоб змусити її матеріальну форму з'явитися у вашому виміру. Для цього потрібно спочатку намалювати потойбічний знак, а потім запалити священні свічки. Вам залишиться тільки сподіватися, що ваш друг залишив їх десь у межах школи. Угу. Далі. І що далі? Досліджувати школу. Йдемо. Виходячи з кабінету біології, ви чуєте слабкий звук. Всередині стоїть старий анатомічний макет, а його серце б'ється. Від цього видовища вас ледь не нудить. -1 від тіла. Давайте небезпечною бритвою поріжемо. Ага. Давайте завершимо ці події. Ви відчуваєте, що в школі щось відбувається жахливо. Поспішіть знайти ці предмети. То мені треба знайти свічку. Мені треба свічки. Спортзал. Вас зупиняє висока жінка з неспокійним обличчям і губою, що смикається. Я буду вашим новим вчителем біології. Допоможеш мені перенести деякі речі в новий кабінет? Допомогти? Допомогти. Перевірка удачі. Успіх! Моторошна вчителька дає вам перенести деякі старі книжки. Серед виявлених назв ви знаходите винищення людства. Ви здригаєтесь, відчуваючи на собі погляд вчительки. Плюс 5 досвіду. Ви знайшли ще одну сторінку із щоденника вашого друга. Здається, в басейні залишилась освячена крейда. Ви повинні поквапитись і знайти її. Давайте. Шкільне подвір'я. Ви заходите до спортивного крила, де пахне вогкістю, і помічаєте рюкзак, що дрейфує на дошці для плавання посеред басейну. Можливо, це те, що ви шукали? Увійти в воду. Що?
Ага. Раптово вода мутніша, і ви розумієте, що в басейні ви не одні. З каламутної води виринає роздута фігура, перекриваючи ваш єдиний вихід з басейну. Під час кожного ходу ви будете будувати послідовність атак і рухів з кільця дій Б. Заповнивши рядок послідовності С, натисніть кнопку «Запустити послідовність», щоб завершити свій хід. А. Ой, складно. А як це зробити? Є атаки. Поточний множник часу 1х. Ік. Тут я не розумію, що робити. Ага, бойова послідовність. Очистити. Так. Дії атаки. Поточний час можна що дії займають менше часу. Дуже багато інтерфейсу і складно зрозуміти, що куди робити. Роздутий вчитель. А! Ну і куди мені що натискати? Як мені обрати зброю або. А, немає часу міняти спорядження. Виконати. Три удари. У нього 0 хп. Я одразу в'їбав. Роздутий вчитель атакує вас. І що?
Ага, зрозумів. І що, я його Ага. А де моє ХП? А, 17. Все нормально. Так, а що мені можна зробити? Може ножі достати? Достати ножі. Почистити. Це якась імпровізована зброя. Давайте виконаємо. І 3 почався. Розбита пляшка. Ага. Поки не розумію, що це таке. А, наступна атака гарантовно влучить. А як мені вибрати його? Розбита пляшка. І що я це зробив? А де розбита пляшка тепер знаходиться? Ага. Ось тут щось можна обирати. Хлопнути. Вклонитися. Помолитися. <laughs> Ну це для ритуалів, у мене ритуалів нема. Так, тут що? Втекти. Приреченість. А ну, зброя. Атакувати зброєю. Це супер. Виконати.
Ви перемогли роздутий вчитель. Мінус 4 здоров'я. Врубаємо. Ворог здається слабким проти цього типу зброї. Ну, тобто, розбита пляшка його вбила. Ви знайшли освячену крейду, якою ви можете намалювати знак для ритуалу. Ви якнайкраще копіюєте знак на дошку. Будемо сподіватися, що цього буде достатньо. У мене мало хп, але зато розум цілий. Перемалювати, перемалювати знак, перемалювати знак, відкрити сховище. Ну, мені треба свічки, ось в чому прикол. А я не знаю, які там знаки. А я не знаю. Тепер має бути правильно. А як подивитися? Ага, це що в мене є. Вернутися. А, ну, ні-ні-ні, там щоденник друга є. Я не знаю, як він має виглядати. О, щоденник друга. А, ось, дивіться. Цей символ може послабити демона на деякий час. Кружочок, паличка. Паличка друга зігнута, паличка з кілечком і трикутник. Що він там написав? Дивна висока жінка переслідувала мене поспішати. Зрозумів. Ну тут так, кружочок, трикутник і паличка з цим. Трикутник. О, отакий. Оце він, 100%. Щоденник друга. Так, це воно. Вернутися. Воно ж? Ну воно. Трикутник, паличка. Все нормально. Давайте подивимось, може є другий трикутник. Ну, тільки один, оцей. Все, давайте далі підемо по школі, сходимо. Нам треба знайти класна кімната, там свічки треба знайти. Заходячи до шкільного спортзалу, ви помічаєте дивну чорну ляльку, притулену до стіни. Потребує вміння урок анатомії. Підійти ближче.
У мене нема, да, уроку? Всупереч своєму здоровому глузду, ви підходите до ляльки. Те, що ви бачите, змушує вас завмерти від жаху. Це не лялька. Від вашого різкого руху крихітні чорні павучки розбігаються, відкриваючи білий напівз'їдений труп. Мінус 2 від розуму. Завершити подію. Так, що далі? Ні, мені треба свічки. Та ні. Я не хочу, ну я вже тут був. Та досить мені розум тратити. Ви знайшли свічки в рюкзаку свого друга. Ви запалили їх за інструкцією в зошиті. Все готово до ритуалу. Провести ритуал. Чекай, що це було? Ой, вона от ось тут. Продовжити. Ви робите крок назад, коли зморшкувата аморфна маса повільно набуває форми. Незабаром вона перетвориться на високу, схожу на жінку істоту з трьома обличчями, з'єднаними широкою посмішкою. Тепер у вас є шанс битися і перемогти це жахіття. Єдиний шанс, якщо бути точним. Єдиний шанс. Підготуватися до поєдинку. У мене є пляшка і... Звиваючись і смикаючись, демонічна жінка заходить до класу. А, звиваючись і смикаючись. Демонічна жінка заходить до класу, загрозливо гогочучи. Я вродлива. В неї ножниці. Заповніть бойову послідовність. Блін, у мене мало, мало хп. Дуже мало. І у мене залишилась тільки бритва. Так, давайте зброю. <clears throat> Ви не маєте часу, щоб змінювати спорядження. А що? Атакувати зброєю. Ні, напевно, треба зараз. Як це видалити? А як там видалити? Очистити. Так, треба підготувати атаку. І потім атакувати зброю. Сильна атака. Потім... А що у нас ще є? Тут просто є всякі такі скіли. Супутник. А що ще є?
Битися не можна. Дивитися удар теж не можна. Ну тут все таке, знаєте, ну. Може вдарити. Давайте виконаємо. Ой. Жінка з ножицями штрикає вас, вкриваючи стіну кров'ю. Ви рубаєте жінка з ножицями, мінус 4 здоров'я. Так. Те саме робити? Ні. Підсилення атаки. Давайте так. Промахнувся два рази. Жінка з ножицями загрозливо гогоче. У неї 16 здоров'я, а у мене 6. Що мені робити? Так, небезпечна бритва. Чому я не можу її активувати? Це треба було робити до, напевно. О, я лох. Давайте ще раз. Виконати. Ви ріжете жінка з ножицями, мінус 4 здоров'я. Жінка з ножицями штрикає вас. Жінка з ножицями загрозливо гигоче. У неї 12 здоров'я залишилось. Не знаю. Сильно в'їбать. Треба очистити. Виконати. 4 здоров'я. Ну мало. Знову ж штрикає. Я дуже слабкий, дивіться, у мене навіть обличчя вже в крові. Треба переграти тут. <clears throat> Проблемки у мене. Я вбив її. Чи гарна я? Застигши від страху, ви дивитесь, як вона наближається, її гострі ножниці повільно розрізають ваші щоки, коли вона вас запитує, чи гарна я? Вам кінець. Причина смерті – смерть від жінки з ножницями. Перший рівень, рівень складності культист. Екіповано, розбита пляшка.
Обраний таймлайн А. Ваше проходження тривало 20 хвилин. У цьому забігу ви не розгадали жодної таємниці. Ви побачили 4 нових подій. Ви зустріли двох нових ворогів. Ви не відкрили жодного нового досягнення. Фінальні записи в журналі. Жінка з ножицями штрикає вас, вкриваючи стіну кров'ю, жінка з ножицями підіймає їх. Кого їх? Увага, рівень вашого здоров'я впав занадто низько, ви помрете на початку вашого наступного зіткнення. Ага, а чого так? Ну, добре. Така от коротенька серія, я гадаю, спробуємо ще раз наступного разу. Дякую за перегляд. Бувайте, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. До побачення.